Сьогодні вам покажу будинок з дуже гарним розташуванням, про яке мріють дуже багато людей. Я на Пасічній. Це Пасічна 88. Так, ви правильно побачили, то не новобудова, але головне тут розташування. Чим воно цінується? Звичайно, парком, бо тут є прямий вихід до парку Погулянка. Поруч знаходиться новобудова «Карамель», далі там медовий сад і трошечки далі Тіфані. До мене звертались дуже багато людей, щоб знайти їм квартиру біля цього парку. Їм дуже подобається розташування новобудови «Карамель» та медовий сад, і там дуже доступні ціни. Але єдиний мінус цих новобудов, що вони ще не здані і люди не отримали право власності. Це вже триває десь років 2-3, всі мають переуступку. Тому, враховуючи цю локацію, ви можете купити будинок або Тіфані, де дуже дорогі ціни, або не новобудову. В цьому під'їзді продається квартира на третьому поверсі.
Зараз тут тільки починає все зеленіти, але літом тут буде справжня краса.
Машини паркують у дворі. Сюди ви можете вийти до парку. Чуєте? Пташки співають. Такий прям, знаєте, спокій-спокій. Дуже приємно тут знаходитись. Я думаю, ви розумієте, чому ця локація така крута.
До зупинки одна хвилина. І одна хвилина від будинку магазини. Дуже раджу обирати цю локацію.